Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу з вами розглянути ще одну книгу. Ця книга йде для початківців-дизайнерів, але, за моєю думкою, такі книжки, вони можуть бути для всіх, хто взагалі відноситься до мистецтва, навіть для тих, хто шиє, хто має своє ательє чи ательє на дому і має замовників. Тобто для розвитку такі книжки дуже-дуже, на мій погляд, цінні і корисні. Тож, ця книга має в собі двісті, двісті завдань, двісті уроків. Я просто перекладаю, тому що я вже забуваю слова. І двісті завдань, двісті уроків, і з цими завданнями формується наше дизайнерське бачення. Ну, тобто, не те, щоб, можливо, на цьому етапі хтось з початківців може розпочати взагалі свою мету, так, дизайнерську. Так що поїхали дивитись. І ви зараз зрозумієте, чому вона така цікава навіть для тих, хто шиє. Тут є дуже багато малюнків, проспектів і так далі, але про що тут книжка? Розповідається, як вести взагалі свій блокнот дизайнерський, як це взагалі досить цікаво виглядає, які предмети ми маємо придбати, і тож, що, з чого починати. Починається все з того, що нам рекомендують блокноти. Молескін чи блокнот, записник і так далі. Будь-які. Але я знаю, що дуже важливе зауваження, щоб обкладинка цього вашого блокноту, молескіну чи якоїсь записної, записника, вона була чорна. Якщо це стосується саме початківців-дизайнерів, які хочуть потім іти далі працювати по цій лінії, то багато хто з європейських дизайнерів спостерігає таку історію, що коли приходять молоді люди, ну не молоді люди, початківці до якогось будинку мод, саме в Європі, вони приходять, щоб влаштуватися на стажировку, дивляться, який в них є блокнот. По-перше, якщо він не чорного кольору, людина може навіть не пройти перший етап випробувань. А, тож на чорний колір звертають здебільшого з того, що чорний колір він не відволікає. Він має нейтральну характеристику, ну і звісно, що Це таким чином не відволікає навіть, ну, так умовно скажучи, екзаменатора, так, який приймає, наприклад, на роботу початківця-дизайнера. Ну, якось так. Тож, нам рекомендують почати і обрати собі формат блокнота, почати з того, що ми повинні, до речі, це дуже класна процедура, саме психологічна, ми повинні себе описати, себе, свої мрії, свої цінності, все, що ми вміємо, все, що ми можемо, все, що ми хочемо, про себе все-все-все в будь-якому форматі, хоч замальовуємо, хоч вставляємо якісь там фотографії дитинства, не дитинства, зростання чи щось, тобто все, що відповідає нашій особистості. В принципі, ось чому це для всіх, тому що навіть зараз, у такий складний час воєнний, ми, ми повинні мати якусь психологічну для себе розрядку. І саме прописуючи якісь нові, можливо, свої цінності чи цінності, які ми зберегли, це нам так само може бути як психологічний такий тренер, знаєте, без додаткових там сплачувань якомусь психологу. Тобто ось далі вони рекомендують шукати себе, шукати деталі, шукати направлення, шукати візуалізацію того, що відповідає нашому направленню. Тобто, якщо ви шиєте, то до чого ви маєте хист? Багато є направлень в пошитті, починаючи від одягу різноманітного до аксесуарів. Тобто туди в аксесуари входять і взуття, і сумки, і шкіряні якісь вироби, і так далі. Так що тут треба шукати. Можливо, ви будете дизайнером окулярів, можливо, ви будете дизайнером прикрас в ітозі. Тобто вам треба тут шукати себе, саме з візуалізацією замальовки. Далі, далі ми підемо досить швидко, просто на початку хочу вам пояснити саму ідею всіх цих ем, завдань, які вони дають. Треба шукати візуал саме вже існуючих якихось. Якщо ми тут бачимо Джек Горобець і якась, мабуть, це кінодива саме двадцятих років, скоріш за все, так? Тобто, яка між ними може бути, це сучасний, ну, приклад сучасного часу герой, так, того, того давній, а тут двадцятих років двадцятого сторіччя героїня. Тобто, які між ними можуть бути ідентичності, що саме? Ось от вони тут рекомендують, рекомендують все це описувати. Беруть декілька книжок, декілька якихось навіть музичні обкладинки якихось груп. І ось все це вони поєднують в одне. Тобто, що може їх поєднувати, яка деталь? Саме, ну, в даному випадку тут одяг, там будуть аксесуари. Ось тут є індейці різного походження, і африканці, і якісь інші, що між ними є а, однакове. Тобто з усього з цього складається те, що ми бачимо на подіумі. В принципі, з усього цього складається наш візуал життєвий. Так що ця книжка саме-саме про це. А далі вже йде більш, ну, начебто для нас цікава історія. Ми тут беремо вже існуючі якісь елементи і починаємо їх розглядати. Ми починаємо їх пояснювати самому собі, замальовки робити, навіть перемальовувати вже існуючий одяг. За що, для чого? Для того, щоб ми мали собі уявлення, з яких деталей, на, на що ділиться той чи інший екземпляр одягу, чи то буде блейзер, чи то буде спідниця, чи то буде якась блуза, чи, ну, що завгодно, так? Тобто, з якої тканини вона може бути, які додаткові елементи, про що ці додаткові елементи, навіть з якої, чим їх можна, якщо вони є, наприклад, там зі шкіри, чим їх можна замінити, щоб був ефект, але не було шкіри, ну, наприклад. Тобто всі ці моменти, вони на прикладі дають, і це все цікаво. Тобто ті моделювання, <clears throat> які ми з вами робимо, це саме той ось такий елемент, коли ми просто не замальовуємо з вами ось такі детальки внутрішні, там якісь пасочки і так далі, а тут саме замальовка. А ми моделюємо, і я вам пояснюю деякі можливі можливості, які можуть вас спонукати в процесі, і до матеріалів, яких ви можете звертатись і так далі. Ось такі історії. Тобто тут треба просто взяти нам, наприклад, самостійно одягнутися в якийсь, якийсь період модного часу. Так? Ну, назвемо це модного часу. Тобто те, що ближче до вас. Як ви це будете поєднувати з сучасними, сучасним одягом, як ви можете перетворитись. Тут я от не пам'ятаю, просто, скоріше за все, це десь тридцяті, якісь тридцяті, сорокові такі а, роки таких обкладинок, дівчатка. Але при тому це тут просто розвиток. Це не обов'язково робити ці, тим, хто не дизайнер, але для дизайнерів це все ж таки рекомендують. Ось такі елементи, наприклад, з усілякими курточками, замальовки, з чого вони, з якої тканини найкращі і так далі. І ми можемо бачити, яку, яку відстрочку вони тут накреслили, намалювали, там, відобразили, як вони все це розфарбували, в якому кольорі. Тобто все це елементи, які ми шукаємо. Все це те, що ми вже з готового ми переносимо на папір. Для чого? Для того, щоб це як наше надивлення, знаєте, ми от дивимось і робимо а, подібне, але не таке ж саме. Якщо дуже складно, то робіть таке ж саме, щоб потім зробити подібне і потім відійти і зробити щось своє. Це дуже досить такий приклад навіть у художників існує. Зроби щось те, що вже робилось, щоб потім почати робити своє, тобто шукати, тому що все одно ми будемо додавати щось своє, як, наприклад, ось ці фігури, які ми розглядаємо. Це я по фігурах зроблю окреме відео, тому що це дуже-дуже важливо. Дехто плутає деякі моменти по цих геометричних фігурах, які нам представлені для нас особистих. Так що, але це дуже цікаво. І так само, як знімаються мірки тут є. І що саме важливо, от дивіться, вони замаль... беруть, от, от це для того, щоб зробити так, як є, щоб потім зробити щось своє. Замальовка тренча, і його розписали, скільки чого в сантиметрах, яка висота оцієї кокетки, яка ширина пройми рукава, довжина рукава. Ось всі ці детальки, які вони сантиметри, скільки по ось цих шльовках, по пасочках, по всіх кишеньках і так далі. Тобто це все треба відобразити для того, щоб потім зрозуміти, а чи підійде вони для вас, чи для вашої ідеї якоїсь. Це дуже-дуже цікаво. Буду трошки перегортати. Тут є знайомство, треба знайомитись з тканинами. Те, що я вам казала. Дуже багато хто, я знаю, я сама така була. Як коли ми працюємо в одній тільки ніші, з одні, з однією тканиною, потім дуже складно переходити до якоїсь іншої. І ми не знаємо, що з нею робити. А якщо ми не починаємо працювати з нею як а, з попередньою, то у нас виходить щось незрозуміле. Тож тут саме для цього колір, тканина, які складники, що є, що є в продажу, тобто слідкувати за ринком, це робити дослідження і собі їх виписувати. Для чого? Це, знаєте, у мене був якось блокнотик з описом магазинів з тканинами, де мені подобається за всіма показниками цих магазинах, магазинів, і де я можу замовляти як онлайн, так і прийти. Ну, наприклад, тобто для мене це такий Начебто список, до якого я повертаюсь. Наприклад, якщо я з замовниками, то я до цього списку вже звертаюсь, тому що ну, я просто вже впевнена, що там буде саме те, що потрібно для роботи, для споживання мого замовника. Тож тут так само ми беремо і в'язання, особливо ті, хто, ну тут не стільки, знаєте, я просто знаю, що у дизайнерів ви можете брати в'язання, можливо, в'язання саме буде вашим основним критерієм. Хоча просто знатися на тому можна не в'язати. Наприклад, я не в'яжу. Ну, я в'яжу, але не професійно. Так? Ну, щось таке нескладне, зовсім просте, але не так, щоб там вау-ефект був, як наші дівчата є зараз канали створюють. Ось там дійсно, що треба звертатись. А тут можна просто мати собі розуміння, який буде ефект, до чого взагалі все це, і що можна створити, наприклад, за допомогою якогось фахівця, якщо ви дизайнер і робите свою колекцію. Тут про штампи дуже цікаво. Ну, давайте ще трошки про тканини, тобто дослідити і підібрати тканини до тих фотографій одягу, який ви вже бачите перед собою в журналах, там, в вирізках і так далі. В інтернеті можете розрахувати, і до цього треба додати. Тобто відслідкувати, з якої тканини може складатись той чи інший комплект одягу. Далі не менш цікаво, вже замальовки. Різні замальовки, дослідження фігури, розкадровка самої фігури, так, на сім, ну тут чомусь сім, а взагалом то беруть дев'ять складників ось цих горизонтальних показників для того, щоб фігурку вималювати. Хоча тут, скоріш за все, йдеться про реальний формат, а дев'ять про більш дизайнерський. Ну, то вже для різних типів. Знову ж таки, обличчя. Обличчя, знаєте, для кого? Для тих, хто займається прикрасами. Чи, наприклад, він займається якимись а, о, головними а, капелюшками, щось там, якісь шапки, щось, щось таке, що, чи окуляри, ну, чи навіть оті ободки, які там як прикраса йде, чи курон, це діадеми, наприклад. Так? Тобто ось для цього обличчя. Навіщо взагалі потрібно обличчя? Для того, щоб ви так само, як і фігуру, знали форму обличчя і що до чого може підходити ідеально і не погіршувати вигляд. Так само фігуру досліджуємо, малюємо, чим ми малюємо, олівці, крейда чи пастель і так далі. Тобто тут дуже багато всього про це нам тут розповідають. Знову ж таки, ми приходимо до вже готових форматів одягу, яку нам, які нам треба Відслідкувати, дослідити, відмалювати, десь відкреслити, щось перенести вже на фігурку, щось своє додати дизайнерське і так далі. Тут дуже цікавий ефект з кольоротипом. І підбираємо як формат тканини, так і формат в'язання, так і формат, до якої шкіри це все підходить, тобто типаж шкіри білий, бежевий, так і так далі. Тобто це все дуже цікаво і дуже надихає. Про це, коли ми це знаємо, не бу-, якщо ми навіть не дизайнери, нам дуже легко спілкуватись з нашими замовниками. Не обов'язково прямо від корки до корки проходити подібні книжки, але мати собі на увазі ось такі елементи, з чого ми повинні досліджувати кожного дня в своїй роботі, ми будемо мати дуже багатий свій таку велику валізу знань, яка нам допоможе. І дуже коштовним буде відгук від замовників, коли вони вам кажуть, що вони до вас приходять саме для того, що ви робите їх гарними і не нав'язуєте свого, а робите гарними їх для того, що вони хочуть саме, наприклад, ось цю річ. Ну, це, як до прикладу, ще про це поговоримо. Тож, розвиток, розвиток. Тут так само досліджуємо різні а, ось такі елементи такої штучної плісіровки. Ну, я кажу штучною, тому що вона зроблена з відстрочкою, наприклад, чи закладені якісь складки, чи якась так смужка прокладена, чи щось. Звідки вона взялась? Ми досліджуємо, беремо різні епохи, різні часи, різні малюнки, візерунки і так далі. Все це нас складає картину, і ми можемо потім щось таке цікаве собі зробити. І чи відтворити, наприклад, епоху. Якось на цій дівчині костюм, який відтворює епоху, скоріш за все, десь чи китайську, чи ну, десь туди, до Азії ближче. Далі, знову ж таки, одяг. Це те, що ми інколи не любимо, робити замальовки своїм замовникам. Я, наприклад, це не люблю. Хоча мені доводилось це робити, при тому, що я мала фотографію. Але все ж таки це так само воно дуже вдало грає на те, щоб отримати якесь дуже класне замовлення. Тож, будь ласка, досліджуйте деталі. Ви можете, тобто дивіться, може бути базова сукня, але в неї можуть бути якісь деталі, які ви додасте, ось тут замалюєте, і у вас одразу буде більш картинка. Тобто ви цю деталь взяли з якоїсь фотографії окремої. Не обов'язково, що це буде сукня, можливо, це буде з якогось там жакету і так далі. Все, що ми бачимо на подіумі, це все Збірка того, що дизайнер бачить навколо себе, наприклад. Тож, далі так само розбір, розбір, дуже поглиблений розбір. Які гудзики, це дуже класна історія з гудзиками. Не викидайте ніколи гудзики, навіть якщо у вас порвалася річ, яку вже неможливо встановити. Ну, наприклад, вона вже просто йде на смітник, іншого шляху в неї вже немає. Я завжди <laughs> відрізаю всі гудзики, тому що вони все одно потрібні, кудись вони знадобляться. І це дуже, дуже класно, не треба буде потім купувати. А навіть якщо вони дуже старі, як на цьому хутровому пальто. От гудзики, ну, ну взагалі, ну хоча, ну, щоб їх змінювати, не знаю. Я ще думаю, хоча я не знайшла інших. Тож ми бачимо різні варіанти з сорочками для чоловіків, сукні для жінок чи ось такі блузки. При тому, що давайте зауважимо, що здебільшого одна і та ж сама модель в різних тканинах може е, е, виглядати зовсім по-різному. І нам це показує, що е, з цієї тканини сукня ось така виглядає ось так, і така ж сукня, але ось тут, чи тут навіть, ну, якщо ми беремо бретелі такі, це вже з іншої тканини, вона зовсім по-різному дивиться, так? Тобто, ну, і те ж саме зі спідницею чи там з чимось. Тобто ми беремо навіть ось ця модель, вона подібна цій, просто верх трошки інший, без бретелей, а все ж інша тканина вже зовсім, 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 зовсім по-іншому грає. Ось така, от, будь ласка, і все. Вона у фіолетовому вже інша. Так що це саме про те. Ну і звісно, що так, таким чином ви берете одну-дві моделі і вже під різні тканини ви створюєте вже колекцію, про що вони і пишуть. Звісно, що ви, коли створюєте якісь колекції, ви підбираєте шматочки тканин. В будь-якому випадку ви підбираєте саме ту тканину, яку будете вже використовувати, якщо, яку вже маєте на увазі, ви вже маєте зразки і будете з нею працювати надалі. Далі йде досить теж цікавий варіант – це макетування, тобто муляжний такий спосіб викладання тканини на манекені. І в більшості випадків ми бачимо це на подіумі, на червоних доріжках і так далі. Дуже багато суконь, костюмів і всього-всього-всього, що ми бачимо досить складного, воно викладено саме на манекені. Я інколи не даю вам досить складних суконь, наприклад, вечірніх, тому що а, треба викладати на манекені. Не всі ви маєте цю можливість викладати на манекені, тому що немає манекену. І взагалі ну, щоб взагалі таким займатися, треба мати особливу таку мету до цього. Тож макетний такий чи муляжний метод – це дуже класно, але до цього треба вже звертатися, ну, з іншим наміром, скажімо так, що ви хочете потім отримати, тому що ми можемо робити макетні зразки, а потім їх не використовувати. Ну, просто ми маємо таку навичку, але ми не користуємось нею. Хоча при цьому, якщо ви просто будете знати, що, ну, і розуміти, які сукні підбирати, які сукні створюються саме муляжним методом, вам це буде в копілочку, тому що в розмов... навіть для себе чи для вашого замовника ви будете вже його так само орієнтувати, що ціна тут буде набагато, муляжний метод – це набагато вища ціна, ніж, наприклад, моделювання. Знову ж таки, хоч набагато вища від тої високої ціни, яку ви вже ставите. А про ціну облік, можливо, напишіть, якщо вам буде цікаво, ми поговоримо. Хоча я не буду називати цифри, але я можу вам про це розповісти, можливо, комусь буде при нагоді. А ось такий, знову ж таки, моделювання, моделювання з базовою основою, ми з вами це проходимо, вони так само це проходять, ну, я маю на увазі ті, хто вчаться на дизайнерів. Ось такий буфовий елемент на сорочці, наприклад, ось тут, бачите, два кольори, вже по-різному сорочка дивляться. І буфовий момент, наприклад, я колись спробувала його робити, але це не моя тема, я не буду навіть її демонструвати, хоча інколи мені хочеться щось таке для себе відтворити. І це дуже цікаво для тих, хто полюбляє якісь такі, мені це більше до серії бохо, знаєте, відкликається. Напишіть, як ви до цього відноситесь. Хоча саме буфовим методом робили всі корсетні, ну і взагалі дуже багато є суконь, жабо і так далі, ну, всіляких чоловічих костюмів, одягу того часу ще вісімнадцятий, сімнадцятий, шістнадцятий, тринадцятий сторіччя і так далі. Тобто там буфовий метод був досить розповсюджений, як зараз у нас плісирована, гофрована тканина. Тож, ось такі трансформації вони називають. У нас зараз це як кастомайзинг, як, ой, як, як воно ще називається, пишіть, хто знає. Ну, тобто такі переробки, які ми можемо зробити від себе і таким чином зекономити Переробивши щось у щось, ми можемо відтворити і зекономити час на покупки додаткової тканини, можливо, а, а ще як екологічна така цінність всього цього. Ось такі елементи одягу, які, знову ж таки, я так розумію, що вони тут, що, а, ну, це серія переробки, як тут сукня, яка не сидить, як її заталити. Я не люблю такі моменти, знаєте, коли люди приходять і кажуть, от я купила, а воно мені широко, ну нащо ти його купувала? А, я не, я не беру, ну, то не моя тема, я не беру, тому що це досить така це робота, яка не є ремонтною. Ви начебто з вже готового одягу робите новий, тобто від самого початку до самого кінця. Знайте собі, це майте на увазі, що така робота, вона коштує не як ремонт, це не ремонт, це переробка і пошиття нової, наприклад, сукні. Ось такі є трансформаційні історії, як аплікації, чи додавання якихось перлів та паєток, вишивка. І далі в нас йде колорування взагалі тканини, чи то вже готовий одяг, чи то тканина, з якої потім буде шитись одягу. Тай-дай, батик, дуже багато різних описується технологій тут. І потім, ну, звісно, що вони в навчання йдуть, так? Тобто тут dip dye, наприклад. Ну, хто з цим знайомий, ви це знаєте. Вони таким займаються. Ну і далі вже як робити фотографії, як фотографувати моделі, як підбирати моделі, що там, які критерії, пропорції, позиції повинні бути і так далі. Це дуже-дуже важливий момент для дизайнерів, початківців і так далі, тому що, ну, з цього складається ваша, ваш візуал, коли ви представляєте свою колекцію, якщо ви дійсно на дизайнера вчитесь. Ну і звісно, що далі, далі йдуть усілякі, усілякі, як тут працювати з презентаціями, як робити усілякі мудборди, навіть не мудборди, а такі а, презентаційні луки, буки, ну і так далі. То, ну, вон, вон тут досить-досить рід, такі різні направлення, тож це для тих, хто дійсно вже, ну, прям поглиблюється до цієї теми. І техніки а, з пошиття. Я, до речі, скажу, що досить багато техніку з пошиття взагалі одягу дають просто приблизно, я б так її назвала. Тобто це те, що знає будь-який початківець, самоучка і так далі. Тобто це люди, які не поглиблюються прямо от в таку, ну, серйозну технологію, якщо вони не хочуть, і шиють саме просто той дизайн, який їм подобається, без технологічних моментів. Так що Ось така книжка. Я зараз її гортаю для себе, просто задля натхнення, а для вас так само задля натхнення я вам показую. Всім до нової зустрічі і всім па-па!